Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Добрий день, діти! Добрий день, Грайлику! А чому ти сьогодні такий невеселий? Коли я йшов до дитячого садочка, то промочив ніжки. На вулиці мокро, холодно. Напевне, Грайлику, у тебе настрій, як у цьому віршику. Ось, послухай. Йдуть і йдуть і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Діти, Грайликові не подобається така погода. Він запитує вас, чому так сталося? Давайте розкажемо Грайлику, яка зараз пора року. Так, все вірно, молодці, до нас прийшла осінь. А як же ми можемо пояснити Грайлику, що прийшла осінь? Так, стало холодно, на деревах пожовтіло, опадає листя, ідуть дощі. Дітки, а давайте запитаємо Грайлика, чи все він зрозумів? Грайлику, ти все зрозумів? Так, все зрозумів. А вже ж, змінилася пора року. Прийшов листопад. Дітки, а чи завжди осінь така? Дощова, з чорними кущами та чорними деревами? Так, звісно, ні. А яка ж буває осінь? Давайте повторимо. Осінь буває багряна, осінь золота, осінь кольорова, осінь дуже красива. Малята, давайте повторимо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про осінь. Яка ж буває осінь? Так, дощова, листопадна, багряна, золота, кольорова. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!